Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі магазину «Садова техніка Харків». І сьогодні у нас на огляді в чергове, це вже втретє, райдер Husqvarna R 320. Робимо цей огляд, оскільки це новинка 2023 року, і в 2023 року Husqvarna оновила цей райдер. Husqvarna – це шведська компанія, яка виготовляє садову техніку, будівельну техніку. Це компанія з величезною історією. 330 років назад вона виготовляла зброю, потім років 200 виготовляла різні побутові вироби, кухонні, швейні машинки, виготовляла мотоцикли, велосипеди. І останні вже біля 100 років Husqvarna виготовляє лише садову техніку. І саме Husqvarna винайшла свого часу саме райдер. Хто ще не знає, скажімо, що райдер – це не те саме, що трактор-газонокосарка. Є дві принципові відмінності райдера від tractor. У tractor косильний механізм знаходиться між передніми і задніми колесами, а все інше навісне обладнання чіпляється спереду. У райдеру ж все навісне обладнання, і косарка, і щітка, і снігоочисник, і лопата відвал, і різні, різні, різні інші навісні прилади чіпляються тільки спереду. Це перша відмінність. Друга відмінність. Tractor повертає колесами передніми, райдер же повертає задніми колесами. Тобто, коли ми кермуємо, у нас повертають задні колеса і повертають не за рахунок безпосередньо колес, а за рахунок того, що у райдера посередині рама з'єднана на шарнірі, тобто рама повертається, так звана ламана рама. Отже, розібрали, що таке райдер. Тепер, що це за райдер R320? R – це значить райдер. Якби біля букви R стояла буква C, RC, це б значило, що райдер має травозбірник. Цей райдер травозбірнику не має. 300. 300 – це значить, що райдер третьої серії, тобто це умовно вже і не побутовий, але ще й не такий комерційний комунальний виріб. Райдери третьої серії призначені, скажімо, для напівпрофесійного. Наприклад, це може бути догляд за великою приватною територією. Тобто це не маленький там ділянка 20-30 соток, це може бути якесь приватне господарство чи приватна садиба, де гектари землі, яку треба обробляти. Або це може бути якийсь готель, база відпочинку, або невеличкий локальний парк. Тобто, починаючи з райдерів третьої серії, вже можна розглядати модельний ряд для догляду за подібними об'єктами. R320. 20 – це приблизна потужність двигуна. Тобто 20 кінських сил – це максимальна потужність двигуна. І перша відмінність цього райдеру від його попередників – це саме двигун. Раніше Husqvarna не виготовляла чотиритактні мотори. Тобто вона виготовляла всю продукцію на своїх заводах, окрім чотирьохтактних моторів, якими вона комплектувала свої трактори, мотоблоки, культиватори, райдери і так далі. Тепер же ж, починаючи з 2021 року, Husqvarna почала виготовляти власні чотиритактні мотори і поступово, поступово, поступово вся техніка Husqvarna комплектується власними моторами, які це нам дає переваги і вам, як користувачу. Ми, як дилери Husqvarna, маємо безпосередній доступ до деталювань Husqvarna. У нас завжди актуальна інформація по залишкам запчастин, по їх ціні, по термінам поставки, якщо їх раптом немає на локальному складі в Україні. Тобто це оперативність, якість і зменшення вартості технічного обслуговування. Ну, по-друге, Husqvarna завжди робить тільки якісні вироби, тому ці мотори точно не гірші, ніж мотори попередників, там Briggs Stratton, Kawasaki, Kohler і так далі. Друга відмінність – це наявність у райдеру рідкокристалічного дисплею. Тобто цей дисплей, він дає інформацію про поточний стан райдеру, про напрацьовані мотогодини. Тобто скільки райдер відпрацював годин, таким чином ви можете відслідковувати, чи потрібно робити сервісне обслуговування чи ні. Це обороти двигуна, ну, власне, які у машини, так, ми бачимо. Це, ну, якісь інформаційні допоміжні дані, такі як ємність баку. Тобто, якщо паливо закінчується, tractor про це сигналізує, пікає і показує інформацію про малі залишки палива на табло. Це інформація про відсутність оператора на сидінні. Ну, тобто, якщо, наприклад, ви поставили на стояночне гальмо, встали з tractor і пішли десь, то tractor сигналізує, що оператора немає. Або якщо ви кермуєте і привстали, то райдер взагалі заглохне, але якщо поставити на стояночне гальмо і привстати, то райдер буде сигналізувати, що оператора немає на місці.
Друга відмінність – це сигнальні вогні. Раніше у старих моделях, початкових моделях райдерів третьої серії взагалі не було фари. Тут же є не тільки габаритні вогні передні, тут є ще фара дальнього світла. Тобто тут є два режими роботи передньої фари. Це, умовно, габарит ближнє світло і дальнє світло. І це реально світло, яке, скажімо, дозволяє вночі працювати, чи то косити, чи то прибирати сніг, чи то прибирати територію. І ще одна відмінність, починаючи з моделі R320 2023 року, на райдерах Husqvarna з'являються задні габаритні вогні. Тобто тепер райдер добре видно не тільки спереду, а й ззаду, тобто задні такі червоні габаритні вогні. Ця техніка все ще не призначена для пересування по дорогах загального призначення, тобто це не транспортний засіб, він не має дзеркал, в нього, ну, скажімо, він не сертифікований для використання як транспортний засіб, тому якщо вам на великій відстані між містами, там, між селами, між, я не знаю, вулицями міста треба його перевозити, то все-таки правила дорожнього руху в Україні принаймні вимагають перевезення його на причепі або на лафеті. Але все ж таки, якщо ви пересуваєтесь по власній території, великі, або це якісь провулки, там село, де, ну, можна трошечки проїхати на цій газонокосарці, то ввечері вас добре видно з усіх боків. Ну, власне, і всі такі ключові відмінності, які навісні агрегати можна використовувати з райдером Husqvarna R 320 модельного ряду 2023 року. Ну, на цьому відео ми бачимо щітку, яка вже агрегатована, щітка підмітальна, щітка з місця оператора цим важелем може підніматись, щітка може змінювати напрям підмітання, тобто все зручно з місця оператора робиться. Щітка може підмітати листя, сніг, там, бруд після будівництва і так далі. А також другий агрегат на цьому відео зображений, представлений, це роторний снігоочисник. Роторний снігоочисник для прибирання снігу до пів метра висотою. Ну, власне, можна і більше висотою, ну, але ж в декілька підходів можна цей сніг прибирати і викидати в тому напрямі, в якому вам потрібно, або близько, або далі. Також Ці райдери можуть використовуватись з роторними мульчуючими косарками, які так само спереді ставляться. Це косарки, які косять газон, мульчуючи його. Мульчування – це дрібне-дрібне перебивання трави в пил. І цей пил трав'яний осідає, його не видно, ви не бачите його, він не псує вам зовнішній вигляд газону. І залишаючи всю скошену траву у вигляді трав'яного пилу на газоні, ви підживлюєте свій газон, зберігаєте вологу. Насправді, по світу, якщо взяти, то більше косять без збирання трави в травозбірник. Лише от чомусь от в Україні, там в деяких країнах Європи прийшла така традиція збирати траву після косіння в кошик. В більшості частин світу, в Америці, в Британії і так далі, траву не прийнято збирати. Просто регулярно, хоч раз у тиждень косіть з мульчуванням, газон буде в ідеальному стані. Ще є так звані цепові косарки. Це косарки, які так само спереду ставляться, ззовні вони схожі на щітку, але там такі спеціальні ножі, які перебивають не газонну траву, а таке можна хоч в кущі заїхати, хоч, я не знаю, в таку от величезну траву, і воно все під себе підминає і перебиває. Тобто це для догляду за територіями, просто для очищення узбіч вздовж дорог, для якихось покинутих територій. Ну, особливо це актуально зараз, коли люди вертаються на свої, так сказати, будинки, де окуповані території, там багато чого позаростало. Ну і, власне, ці мульчуючі цепові косарки для цього і потрібні. Також, в залежності від моделі райдеру, ще можна встановлювати лопату відвал. На цей райдер так само можна просто відгрібати сніг, не кидати його десь, а відгрібати, розгрібати. Ще можна ставити, це вже на райдери потужніші 4-ї, 5-ї серії, повітродуви, тобто ви їдете райдером і все листя здуваєте в бік, ну, якщо ви живете або доглядаєте за якоюсь парковою або лісовою зоною. І є ще щітки, такі металеві жорсткі щітки для вичищення зазвичай вдоль бордюрів, вздовж бордюрів. І, власне, до всіх тракторів і райдерів Husqvarna можна причіпляти ззаду причіпне навісне обладнання, таке як причепи для перевезення листя або якогось інструменту по території. Це розкидувачі добрив піску, добрив для покращення газону, піску для, так само розкидають пісок на посіяний газон, або ж піщано-сольової суміші, або інших якихось елементів, що сприяють таненню льоду взимку. Так само ззаду можна причепити аератор, скарифікатор, такі пристрої для вичосування газону восени весною для покращення стану ґрунту, для виконання проколів в ґрунті, для аерації газону. Власне, і все. Ось такий огляд. Райдер Husqvarna R 320, модельний ряд 2023 року з новинками. Ми Садова техніка Харків, офіційний дилер, сервісний центр і сервіс доставки техніки Husqvarna в Україні. Ми знаходимося в Харкові, доставляємо по всій Україні. Ми привозимо вам повністю готову, підготовлену до роботи техніку. Техніка, яку ми продаємо, до вас приходить повністю обслужена, підготовлена, вам не треба нічого збирати, обкатувати, мастити, все, просто заливаєте бензин, чик і поїхали працювати. Доставку ми робимо або силами власного сервісного центру, або силами сервісних центрів партнерів. У Husqvarna є розгалуджена мережа сервісів, тобто можете у нас замовити, ми дамо вам консультацію, ми вам зберемо, все провіримо, а сервісний центр локальний найближчий до вас, ми самі його знайдемо і дамо вам потім контакти, і вони вам дадуть контакти при доставці. Привезе вам і зробить доставку. Тому переходьте на наш сайт. Якщо вам стало цікаво, ви можете там докладніше почитати про цей райдер, подивитись фотографії, ознайомитись з характеристиками. Посилання на сайт, де ви можете замовити цей райдер, буде в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Садова техніка Харків. Все буде Україна.
Ось в якій упаковці приходить райдер до нас в магазин. Власне, ми вже зняли плівку навколо. Отаке заводське обрешетування. Все навісне обладнання до райдеру приходить окремо, оскільки це окрема позиція. Купляється воно окремо, тому воно в окремих ящиках. Райдери Husqvarna робляться на заводі Husqvarna в Польщі. Так, Husqvarna, Husqvarna, тут десь, от, Assembled in Poland. Тобто сьогодні у нас 2.12, а 30.03, ну, тобто 9 місяців назад, в 11:44:58 він був запакований на заводі в Польщі.